Тут є виставка діяльності нашої організації.
All our activities are displayed in those photos.
Ми зараз попросимо зайти і е, трішки, і трішечки попсувати нам стіни. Тому що ми підготували маркери, якими можна вибрати собі плиточку і залишити на ній
You can take
А де це відбувається?
добре побажання. Запрошуємо всіх.
pencils and leave your mark on the wall of the tiles.
Ні, ні,
Uh, laminate.
Це що, побажання? Побажання, да.
Прошу.
This is my favorite wine, Johnnie Walker.
Це мої найулюбленіші цукерки.
О, this is perfect. It's special place. Because це є спеціальне місце, де ми можемо побачити виставку мікропідприємств, які були організовані переселенцями та постраждалими від торгівлі людьми, які проходили допомогу при нашій організації.
Micro-businesses that were set up by uh, victims of trafficking and, uh, M and I D Ps families.
Можна подивитися на абсолютно різні приклади.
You can see improving their economic capabilities.
Е, запрошуємо вас почастуватися
Please help yourself to,
е, виробами, які були виготовлені переселенцями з Криму.
to products made by <clears throat> I D Ps from Crimea.
Та, це національна кримська випічка.
It's traditional Crimean cookies.
Якщо ви, ви мали б.
Я говорю, а я знаю, мне Валерий Викторович рассказывал. Я тогда был директором департамента.
Thank you very much.
Thank you. Так.
Для того ми